Мене звати Андрій Марунчин, я є лікар ветеринарної медицини, кандидат ветеринарних наук, офіційний член Європейської асоціації по збереженню і лікуванню диких тварин. Ну, звісно, тварини в Національному цирку України безпосередньо, вони всі з'явилися з зоопарків України, зоокуточків і інших організацій, які займалися розведенням диких тварин. Ці тварини поступають ще маленькими, коли десь приблизно в місячному віці, яких в зоопарках вирощували штучно, тому що мама за якихось умов, самиця не змогла їх вигодовувати. Ось люди дбали про них, годували і десь приблизно в місяць, в півтора від народження вони передавали їх в Національний цирк України. Цирк – це специфічна організація, яка має адміністративну будівлю велику, в якій є, окрім кімнат для артистів і основної зали, де є арена циркова для відвідувачів, є і побудовані приміщення для утримання тварин. Архітектори, які будували саме приміщення цирку, вони закладали певні умови утримання тварин-артистів. Ну, от це чи є це коні, чи це є великі хижі тварини та інші дрібні тварини. Умови в основному це клітково-вольєрне утримання тварин в тих приміщеннях, які існують в Національному цирку України. Ну, справді, годівля і догляд за тваринами здійснюються по певних алгоритмах, які прописані. Це не є хаотичне якесь ставлення. Ну, хижі тварини, хижаки, вони, звичайно, отримують відповідно до своєї фізіології. Це є м'ясо яловичина, м'ясо конина, субпродукти та інше. Ну, коні харчуються зерносумішами, якісним сіном. Це, звісно, дрібні екзотичні тварини, собаки так само. Тобто годівля тварин здійснюється по раціонам, які прописані, які затверджені адміністрацією, дирекцією Національного цирку України. Раціони розроблені науковцями. Тоді це була сільськогосподарська академія, зараз це університет, співробітниками і керівником кафедри годівлі тварин, відповідно, задіялись тоді спеціалісти Національного цирку, і так створились раціони. Це не є хаотична годівля, це є якісна годівля. М'ясо обов'язково, м'ясопродукти обов'язково вони підтверджуються посвідченнями про якість, цього, безпечність цих продуктів. Все проходить ветсанекспертизу, всі продукти. Тому це так є.
Дивіться, я не є тренер для тварин, я є лікар, але я багато років спостерігав за тренуванням тварин, які виконували відомі народні артисти України, які все життя присвятили цьому фаху. Для себе треба чітко зрозуміти, що тренування тварин може бути тільки повністю довіри тварини до людини. Якщо тварина не довіряє людині, вона не буде виконувати ні одну команду. Це відноситься як і для домашніх порід собак, так і для коней, так і для хижаків. Тобто, якщо тварина, тому і стосунки між тренером чи дресирувальником, вони можуть бути тільки довірливі. Тобто доброзичливе ставлення тренера або дресирувальника до тварини, воно відображає гармонію розуміння і доброти. Ну, це об'єктивно. Якщо тварина буде налякана, вона ніколи не виконає будь-яку команду. Якщо собака домашня буде налякана, вона вкусить господаря. Якщо тигр буде наляканий, він нападе на тренера або на дресирувальника. І тварини, близькість людини до тварини, розуміння, інтонація голосу, доброзичливе ставлення, лагідне ставлення, годівля, чим і аргументується тренування тварин, кормова поведінка, кормове заохочення, лагідний голос, чи голос більш такий строгий. І тварини це чітко відчувають. Якщо ми беремо службові собаки, такі як німецькі вівчарки там, та інші подібні породи, вони не можуть просто лежати як маленька порода на дивані цілий день і все. Їм потрібна праця, вони мусять бігати, виконувати певні команди і тому подібне. Тварини-артисти цирку, вони також виконують свою роботу, вони виступають перед людьми. І вони вирощуються в умовах цирку. І для них вистава чи тренування, для них це має велике значення. Для їхнього і соціального, і фізичного, і емоційного стану. Ви можете самі спостерігати за виставою, ви бачите, що трюки ці не складні. Вони не так, як колись в старих цирках, там 100 років назад чи 50 років назад, ніхто не скаче через горяще там кільце, там, чи ніхто. Тобто ті трюки, які вони виконують, це для них це як для нормально. Тобто тут немає ніяких таких фізичних вправ, коли вони можуть себе пошкодити чи ще щось. Тигри виступають так, коні також виступають. Тобто тут немає якихось екстремальних трюків, які незвичні для поведінкової реакції цих тварин.
Циркові тварини – це не є тварини з дикої природи. Вони вже вирощуються людьми, і це триває багато поколінь в тварин. Це зрозуміло, так? Тому і тісний зв'язок дуже між людиною і твариною. Якщо тренера чи дресирувальника тривалий час немає, тварини сумують однозначно. І по них це можна спостерігати. Особливо зараз, коли була початок війни, така катастрофа, коли були певні паузи в тренуваннях. Це ми в цирку спеціалісти, фахівці це бачили добре. Треба зрозуміти, що Національний цирк України – це театр. Ось. Звичайно, такі просто слова, що випустять тварин в природу, до циркових тварин не підходять. Тому що ці тварини вирощені людьми, вони знають цирк, і в природі вони просто не виживуть. Це, ну, такі, розумієте, просто емоційні вимови, чи репліки, чи лозунги, вони не аргументовані абсолютно. Напевно, для того, щоб зберегти багатожанрове циркове мистецтво, напевно, таким людям частіше треба приходити в цирк, бути присутніми на відкритих репетиціях і усвідомити, що цирк – це завжди добре, це завжди позитивна емоція, це те, що було і придумано не сьогодні. Це багато років, десятків, сотні років присутнє в суспільстві у людей. Цирк, звичайно, міняється, він помінявся дуже сильно. Ви не побачите в цирку, як колись в тих країнах, чи в тій країні, коли були справді великі тварини, там морські ссавці, чи там, наприклад, гіпопотами, носороги. Я категорично проти цього. Жирафи і тому подібне. Використання цих тварин в цирку не є доцільним. Я не проти традиційного цирку, в якому є домашні види тварин, коні і невелика кількість хижих тварин, які можуть зберігати і відтворювати саме цей багатожанрову виставу, яка і є гармонійною. Тому що от візьміть, наприклад, виключіть наприклад, з жанру, з вистави повітряних гімнастів чи жонглерів. Буде сумнувато, правда? Чи виключити там якусь тварину, яка дає гармонію цієї вистави, теж буде, вистава не буде мати цієї гармонії, тих емоцій, які ми хочемо отримати від вистави.
Всі заклади, незалежно чи це є цирк в нашому розумінні, позитивному розумінні, чи це є зоопарк, чи це є приватна зооферма, чи це є зоокуточок якийсь в школі, чи десь в інституті десь. Перше, це є якісна годівля, тепло, тобто скласти ті умови, в яких можуть бути тварини. Це водопостачання, якісна, безпечна годівля, розміри тих кімнат, в яких утримують, і температура, температурний режим. Люди хвилюються, це нормальне явище, і люди переживають за те, в яких умовах взагалі утримуються як і домашні, так і дикі тварини. Ну, ми багато можемо відео подивитися, коли люди в квартирах маленьких утримують 30-40 котів, правда? Тобто і в суспільстві, звичайно, є думка і турбота за ці питання. Щодо національного цирку, я розглядаю Національний цирк України як абсолютно гуманна і науково-популярна навіть організація. Це є і історична спадщина України, це є відомі артисти, які працювали і працюють в національному цирку. Це театр, розумієте? Його не можна в суспільстві відображати так, як це якийсь там, я не знаю, маленький там собі організація, яка щось робить. Тут абсолютно поважні люди працюють, освічені люди, науковий підхід, ну, розумієте? Все-таки оця любов і дбайливе ставлення до дикої природи, цирк теж відображає в цьому позитивний момент, тому що підростаюче покоління дітей, коли вони бачать, що красивий артист в красивій одежі, він гладить цю тварину, тварина ходить з нею по арені. Ну, це прививає до дітей добро, це не є зло якесь, це не є якийсь Барабас-Карабас, який там <laughs> про Буратіно в цьому фільмі чи казці, там він б'є тим батогом, тим все. Національний цирк України – це зовсім інакше.